Маріуполь – місто-легенда. Морська фортеця, яка трималася навіть тоді, коли ворог оточив її з усіх боків, контролював сушу, воду та небо. Ворог так сильно хотів захопити це місто, що майже стер його з лиця землі. Про порятунок Маріуполя тоді кричали на весь світ. Та були ті, хто боронив його відчайдушний до останнього. Святослав Єрмонов, співробітник карного розшуку поліції Маріуполя, який став військовим мимоволі. Він був на Азовсталі та в Оленівській колонії. Проект «Захисники» почув його історію просто з лікарняного ліжка після обміну.
Звичайно, трупи були, які навіть ніхто не забирав.
Дуже складно. Каже, Маріуполя не буде, його зітруть, це точно.
Командир приходить і говорить, що сьогодні вночі будемо прориватися до заводу. Вони намагалися його штурмувати постійно, відбивали, звичайно.
Прошло 2 недели, 3 недели, 4. Я начал потихоньку искать.
Мені показали свідоцтво про смерть, датованого 10 червня.
Вас допитували?
Так, звичайно, допитували. Та кожного допитували по декілька разів. Я думаю, це більше шок був. А потім ти розумієш, що ти вже все на большій землі.
Усім дякую тим, хто приймав участь щодо повернення з полону.
Город горить. Та й обстріл.
Початок повномасштабної війни не став для нього несподіванкою. За кілька днів до наступу Святославу Єрмонову зателефонував друг з розвідки.
Попрохав мене, що на зовнішньому вони будуть зі своєю частиною зустрічати їх і робити все завгодно. А от за інформацією є вже в Маріуполі законсервовані особи, приблизно 500 осіб, які ждуть інформації для того, щоб вже внутрі в місті робити.
А ви вірили?
Звичайно, вірив, почав збирати групу. Я ж вже для себе вирішив, що я залишусь, коли буде бойові дії, військові дії, коли вже поліцейські функції було недостатньо, що я буду примикати до Збройних сил України або до Азову.
А родину повідомили?
Ну, звичайно, я повідомив свою колишню дружину, щоб вона покинула місто Маріуполь разом з донькою. Я був спокійний, що вона виїхала.
Ну, але через деякий час, в середині березня, дізнався, що вона все ж таки не виїхала, сказала неправду і була в Маріуполі.
Тим часом окупанти методично рівняли колись квітуче місто із землею. 3 тижні до 16 березня Святослав з колегами намагався слідкувати там за порядком, у тому сенсі, у якому це було можливо. Боролись з мародерами, розвозили воду по різних районах міста, доправляли поранених до лікарень і ховали загиблих, тих, кого могли.
Поховання масштабні були якраз це городський сад в парку. Звичайно, трупи були, які навіть ніхто не забирав. Ми проїжджали мимо по Приморському бульвару, там от як сидів труп, там приблизно місяць і знаходився. Його ніхто не забирав, він вже чорний був.
Розкажіть про жахіття, які ви бачили у Маріуполі.
Для мене жахіття також є, коли розбивають цивільні будинки ворог. Коли я знаходжусь, розвожу воду в роддомі 2 на лівому березі, я бачу, як літить літак, попереджаю, що воздух, ну це команда, що воздух, він скидає ФАБ до роддому номер 3. Так само я бачив, коли танки просто стріляли у приміщення, де знаходились. Ну, вони, напевно, не розбирали, хто там знаходиться. Ми, цивільні, їм було байдуже. Вони просто ліквідували це. Для це також жахіття. Я також за перехватами чув, коли вони говорять, є будинок, що повністю вижигали кожне вікно.
Коли ж почалися вуличні бої вже в самому центрі, поліцейський Святослав Єрмонов став пліч-опліч з іншими захисниками.
Я б здивувався, якщо б він покинув Маріуполь. А тому, коли я дізнався від нього, навіть не від нього, а від співробітників поліції, що Свят залишився в місті, я зрозумів, що це, як сказати, це його був час, і він себе проявив як воїн.
Я приєднався до групи, яка виконувала бойові завдання із військових частин, ну, з різних військових частин Нацгвардії. Коли йде ворог, ти його бачиш, ти його ліквідуєш. Йдуть танки. От наша група ліквідувала один танк.
А ще діставали трофейні рації. Так захисники Маріуполя могли відстежувати пересування ворога і дізнаватися про його плани. Деякі радіоперехоплення свідчили, росіяни не шкодували ні чужих, ні своїх.
Слон, я вулкан, прием. Слышишь ты, слоняра, давай-ка двигайся и обходи-ка это здание. Ты меня слышишь, нет? Ты мне, блядь, сегодня танковый экипаж сжег. Может, ты перестанешь там всякую хуйню мне нести в эфир?
Вот артобстрел, центральный район.
Тоді ще в місті де-не-де з'являвся мобільний зв'язок, і Святославу вдавалося додзвонитися до рідних та друзів.
40.
Казав, що, ну, каже, то, що дуже, дуже складно. Каже, Маріуполя не буде, його зітруть, це точно.
Рассказывал, самолет летает как на работу сюда каждые 15 минут. Он говорит, ну, жестко бомбят. Мы поговорили, там все хорошо, он живой, слава богу, я как бы спокоен. И потом он мне перезвонил где-то через час, говорит, я с тобой поговорил. Он был там на 13 или на 15 этаже, есть видео, он снимал. И я только спустился, и на этот дом самолет сбросил ФАБ. И там все, что можно было, там ну, этажей 5 сняло, как бы, как масло. Последний наш разговор с ним был, это было 15 апреля. Они прошли на завод, он мне позвонил, сказал, я не знаю, что со мной будет, позаботься, пожалуйста, о Ксюше. Ксюша – это его дочь, это моя крестница.
Про деблокади Маріуполя говорили. Деблокади Маріуполя чекали усі. Треті країни заявили про готовність виступити посередниками у переговорах. Та Росія стояла на своєму, методично знищуючи місто. І коли надії вже майже не залишилось, українські військові із цивільними вирішили прориватися повз полчища окупантів до металургійного заводу «Азовсталь».
Ну, звичайно, що ми всі чекали деблокади. Ми до останнього повинні були триматися і намагалися триматися, і трималися. У нас думки були, що зараз, зараз прийдуть наші, тому що постійно говорили протриматись 2-3 дні, 2-3 доби, 2-3 доби. Ну, і це було кожного разу. Там проб'ють це тройне кільце, 15 квітня день карного розшуку, і от в це свято командир приходить і говорить, що сьогодні вночі будемо прориватися до заводу. Вже боєкомплекти у нас закінчувалися, це по-перше, нас відтісняли.
Спершу Святослав зі своїми побратимами їхали на легковій автівці, та вона потрапила під обстріл.
Полностью разрушен.
Потім змушені були йти півкілометра пішки, поки їх не підібрала вантажівка з українськими військовими, які теж проривалися на комбінат.
Нам потрібно було до консервного заводу доїхати. От. І потім ми вийшли, КрАЗ залишили прямо на мосту. Перед нами там був БТР, він навіть перевернувся, і там були пограничники, і вони всі залишилися там. Они смогли вернуться, обстреляли по нашей машине квадрокоптер, ракета. Потом понеслись авиабомбы, не могли выйти. По ночи не пошли пеши.
Командиры на связь не выходили.
Їхня колона налічувала близько 400 осіб. Третина не дійшла.
Деякі з переляку просто намагалися спрятатися у воді, але в нього він був в бушлаті, він повністю в бронежилеті. Ну і декілька просто ниряли і не випливали.
Абсолютно різні були думки. І з одної сторони, я розуміла, що він сильний, він справиться, з ним має бути все добре. З другої сторони, читаючи новини, розуміючи, що там відбувається, були дуже погані мислі, дуже самі неприємні відчуття. Подробиць не розповідав, ну, тому що я так розумію, що йому не можна це робити. Питав, як я, сказав мені за дочку, що Аня, якщо <laughs> мене не стане, не покидайте з Льошею Ксюшу. Я йому сказала, ти що таке говориш? Ну, я на нього щось там трошки накричала. Він каже, просто тобі хочу це сказати.
Паралельно із групою Святослава до Азовсталі прорвалася інша група на чолі з Волиною, командиром 35-ї окремої бригади морської піхоти. Волина вигадав намалювати зетки, щоб прорватися на Азовсталь. Розкажіть про це.
Ну, це операцію керував він, як мені стало відомо від нього особисто. Я вже взагалі в шоці, ну, Іллічівський завод. Там же він окружен ворогом. Їм необхідно виконати дану спецоперацію щодо приєднання до полку Азову. І вони це виконали. Ну, ніч їхати на українських кразах. Український КрАЗ – це не Урал їхній російський, це український КрАЗ. Ну, але там була написана зетка, тому вони прийняли за своїх і проїхали нормально.
3 місяці оборонці Азовсталі трималися на смерть. Їх намагались штурмувати, їх закидували фосфорними бомбами, та цих сталевих людей не брало ніщо. На той момент у катакомбах заводу перебували бійці Азову, ЗСУ, нацгвардійці, прикордонники, бійці СБУ, поліцейські, тероборона та сотні цивільних.
Вони намагалися його штурмувати постійно, ну, відбивали, звичайно. Тут дуже, ну, нерівний бій був, звичайно, так. Саме основне – це літак, тому що скільки бункерів потрапляли ці, вони ж від 500 кілограмів до 5 тонн ФАБ, може, за вагою бачити, взривчатки. І там воронки були і по 20 метрів, глибиною по 10, ну там приблизно, так сказав. Там, де, ну, дуже накривало по 70 чоловік відразу. Там за добу було і 110. Ну, це дуже страшне.
Він сказав, що я не ховався в бункерах, він весь час був на позиціях.
На машині він взагалі не керував автотранспортом. І він казав, що я навчився їздити на машинах, тому що евакуйовував поранених, були мешканці міста Маріуполя, які до них звертались, сказали, надайте нам допомогу.
Бігали до них, там, де вони давали вже вирізану в баклажку кашу, ну, вже готову. Але, ну, щоб розуміли, там різниця бігти приблизно 150 метрів. І оцю ділянку прострілював снайпер. І ми перебігали, ну, ризикуючи кожного разу життя. Не дуже багато, ну, попадав снайпер по нашим. І лежали, і навіть деяких не могли забрати. Тому що якщо будеш забирати, це також ляже. Ну, це як рулетка. І так кожного разу. Наша група знаходилася за межами заводу в Лівобережному районі і виконували там завдання, ну, біля Шлакової гори. То там і танки їздили, і БТРи, і, ну, зжигали їхню техніку, відпрацьовували по ворогу. Ми знаходились там до того, поки не було знищено нашу позицію. Постійно кожні 15 хвилин літак літає і скидає ФАБ. І він відпрацьовує по квадратам, по заводу. Постійно літає їхній «Орлан». «Орлан» – це бензиновий їхній БПЛА, який дуже довго може літати.
Ви зараз так про це спокійно розповідаєте, а тоді не було якихось панічних настроїв?
У нас навпаки все було на гуморі. Навіть такий випадок, коли ми там для їжі утку підстрелили <laughs> для того, щоб приготувати собі вечерю. Ми підстрелили, потім ті, хто підстрелив, роздягнувся, поплив за нею, тому що її течію відносило до моря, аж, ну, звичайно, роздягся <laughs> він. Це було небезпечно, тому що приблизно 350 метрів, там на цьому відеозапису можна побачити, знаходився ворог. І вони саме в цей день зайняли це місце дислокацію, і тільки ми їх нарахували приблизно 80 бійців. Ну, і у нас був час для підготовки вечері, от ми його використали, дістали цього селезня, це був такий красень, жирний такий.
Скільки ви тримали оборону міста?
Ну, дивіться, 16 травня вже був наказ покидати завод для зміни дислокації, ну так званий полон.
Про те, чи залишив Святослав катакомби Азовсталі, не було жодної інформації. Друзі втратили з ним зв'язок, а за місяць побачили свідоцтво про смерть.
Складно, дуже складно. І не могла в це повірити. І був дуже сильний нервовий зрив у мене, і плакала, і потім себе заспокаювала, казала, що ні, це неможливо.
Прошло 2 недели, 3 недели, 4. Я начал потихоньку искать. Начал искать его, но вы же понимаете, что можно найти в городе, который заперт со всех сторон, который поливает все, что только можно, там, где не придерживаются никаких Женевских конвенций. И, в принципе, там человеческая жизнь ничего не стоит. Ни для кого. Я начал, ну, ко всем обращался просто, ну, к нереальным, даже кому невозможно было дотянуться, я дотянулся и начал узнавать. Мне поначалу не говорили ни да, ни нет. И потом, как бы через человека, ну, я не могу назвать его, мне сказали, да, он в плену, он в Еленовке.
Що це за історія із вашим похованням?
Ну, дивіться, коли я вийшов з полону, ну, звичайно, була дуже несподівана реакція усіх, там, хто мене шукав, колег там. Але я не розумів. Потім, коли мені показали свідоцтво про смерть, ну, датованого 10 червня, ну, так званої Донецької Народної Республіки Єнакіївського РАЦСу. А в цей фейковий документ повірили, ну, багато людей, так. У мене навіть деякі зізнавалися, що вони мене помінали навіть декілька разів. Нас повезли до Оленівці приблизно 12 годин ночі. Колонія розміщує приблизно 1000-1200 ну, зеків або затриманих, які відбувають для відбуття покарання. От. Нас приїхало більше, ніж 2400. У мене залишився маленький клаптик бетону. У мене був спальник. Ну, він такий був, ну, тоненький. Харчування у нас взагалі дуже погане було. Ми навіть жартували, що кішка, ну, домашня кішка більше кушає, так, насипаємо. Ну, все, маленький клаптик хліба, там десь щось схоже на чай без цукру. Звичайна каша також не сольона.
Скільки ви втратили ваги?
Ну, приблизно 30 кілограмів, тому що я тут, я вже декілька набрав, можливо, там можна побачити. Але коли я себе побачив після обміну, я взагалі злякався себе.
А він розповідав, що їх били.
Да, казав, били, дуже сильно били.
Що йому допомогло все це витримати і допомагало триматися далі?
Він каже, я просто знав, що я буду жити.
Ні, я був впевнений, що я виживу, я маю жити.
Вас допитували?
Так, звичайно, допитували. Та кожного допитували. По декілька разів. Кого навіть там по 5, по 10 разів допитували. Може, і палкою резиновою гріти, там же ж був задіяний їхній спецназ. Усіх наказати на корточках, щоб ми йшли до свого барака там 150-200 метрів. Когось може на ДІЗО відправити, це дисциплінарний ізолятор. Для них будь-яка татуировка – це якась там нацистка. Портрет Лобановського. Він думав, що це якийсь там нацист.
Із тими, в кого знаходили татуювання, поводились особливо жорстоко. Найбільше над полоненими знущалися представники так званої ДНР. Святослав згадує, що деяких забили до смерті, та найстрашнішою в Оленівці видалася ніч на 29 липня.
А це було або 11:30 ночі, або приблизно около 12. Ну, тобто ще ніхто не спав. В цей час просто, ну, все дуже гучно, все поряд просто.
Вибух вщент зруйнував сусідню будівлю. У вогні загинуло щонайменше 53 українських військовополонених. Святослав впевнений, по колонії стріляли впритул.
Людина, яка мені позвонила, каже, там всі загинули. І мені в той час стало дуже погано, я потеряла сознание.
Я думал, что он погиб. Меня это как бы все равно не сильно остановило, но у меня была другая забота беспокоиться о его дочери. Это была его просьба. И для себя я принял такое решение. Это была его просьба. Я должен ее выполнить на миллион процентов, чтобы его дочь ни в чем не нуждалась.
Моя думка, що це заплановано був теракт. Тому що, ну, усі чули виліти і приліти. Усі. Це, ну, не секрет ні для кого. Їхня тяжела техніка знаходиться поряд колонії. Прям кожен день ти чуєш виліти, іноді навіть бачиш.
Трибунал окупантів, довічне ув'язнення, смертна кара. А ще до вироку місяці утримання у нестерпних умовах, нескінченні допити, знущання та тортури. Святослав не розумів, скільки триватиме цей жах, тож зшив на зиму шапку та одну теплу шкарпетку. Другу не встиг.
Це було 20 вересня, я запланував після обіду зшити другий носок з одіяла, тому що готувався зимувати. Було одіяло і от зшив таку шапочку, поробив трошки як швія. От. Вона тепла.
Це ви думали в ній зимувати, так?
Ну так, ну а звичайно. Ну, якщо ти захворієш, ну ми розуміли, не можна хворіти, тому що тебе лікувати там ніхто не буде. Тобто деякі також шили, там були сині, білі, а в мене одна була помаранчева.
Як Шахтар Донецьк. Принесли списки. А там 7 осіб було з нашого бараку, і я мимо йшов, думаю, ну глянув, впевнений, що в мене там немає, піду далі робити. Гляну, а я там другий по списку стою. Я спитав, що це за списки, ну мало ли, куди, що, може, допит якийсь там. Ні, говорить, у тебе декілька хвилин, мені сказали, з речами на вихід. Декілька камазів привезли. От. І я просто розсуждали, ну, офіцерів говорили, будуть, якщо міняти, то одні з останніх. Ну, спочатку рядовий, сержантський состав, а також дівчата. Ну і, звичайно, поранені. Це найперші. От. Ну, тому, коли ми бачимо, що офіцери стоять, коли ми бачимо, що азовці стоять, ну, за обмін взагалі ніякої думки, ну, не було. Погрузили в КАМАЗ, ну, звичайно, скотчем глаза закрутили, руки стяжками. Але нас поклали приблизно 45-50 осіб в КАМАЗ. Але вони так клали один на одного. Тобто на мені троє сиділо. Коли ми їхали там на кочках, ну, дуже боляче було, це одне, а також дуже компактно нас так запакували, що навіть дихати було тяжко. І коли ми їхали, один навіть свідомість втратив.
Літаком до Таганрогу, потім Москва та Білорусь. Святослав прокладає маршрут, яким їх, скоріше за все, везли. Зізнається, про обмін не насмілювалися навіть думати. Усі були впевнені, що їх запроторять до російських в'язниць. Та вже у Гомелі, крізь невелику дірку у пов'язці, він побачив білоруські номери і про все здогадався. Перші думки і перші емоції, коли опинилися на волі.
Ну, звичайно, спочатку це був невеличкий шок, ну, ти не розумів. Це була така радість несподівана, ну, я думаю, це більше шок був. А потім ти розумієш, що ти вже все на большій землі, що тебе чекали, чекають. І в тебе думки були перші, що тобі необхідно зробити.
Усім дякую тим, хто приймав участь щодо повернення з полону. Трошки більше 4 місяців. Дуже дякую. Ми витримали. Слава Україні, героям слава! Україна за нами, перемога за нами.
Щойно перетнули кордон, Святослав подзвонив другу, щоб дізнатись, чи його донька у безпеці. Зараз вони у безпеці, де вони зараз?
Так, зараз в безпеці, я по відеозв'язку розмовляв, ще не бачив живу доньку. От. Ну, в конкретному місці вона знаходиться, ну, але поки що не повідомляють де. А це, напевно, найдорожче для мене. Це взагалі це книга рецептів, які я писав в Оленівці. Є авторські мої рецепти, є авторські рецепти побратимів.
Є рецепти, які там з покоління в покоління передавалися там у селищах, там бабусі, там як вони там певні страви готували. Ну, звичайно ж, усі розмови були за їжу <laughs> зранку до вечора, хто як. Я почув декілька цікавих страв, спочатку там записав декілька, потім подумав, ну, позбиралося декілька листочків, то і потім вирішив їх шити і в подальшому додати за листочком, за листочком.
Що першим приготуєте, коли буде можливість із цієї книги?
От після лікарні, коли в мене буде хоч якась кухня, а головне, щоб була духовка, ну, щось таке попроще. Ну, спочатку попробую зробити торт Наполеон. Ну, коржі ж в духовці робити. Також є там крем. Ну, це з солодкого.
І коли вже я побачив, коли був обмін, ну, коли наших військовополонених визволили, і вже бачив перші фотознімки, я його зразу не взнав. Я дивлюсь, ну, він невеликого зросту, але так він збитий такий, кілограм, ну, 80, ну, я його запам'ятав, а це худий якийсь хлопчина стоїть, я кидаю фотографії серед знайомих, говорю, це Свят, вони, да, це Свят, кажуть, це він 100%, ну, 100% це він.
Дуже багато родин, сімей питають, а що з цим, а бачив ти цього? От кожен день там присилають або фотографії, або пишуть прізвище, ну, і ти максимально намагаєшся вспомнити, бачив ти цю особу, не бачив, де ти бачив. Даже навіть якщо там втратив хтось там вагу 30-40 кілограм, і він там посидів, і там зовнішньо змінилось його обличчя, там, тому що до війни одна фотографія, після війни інша. Так же само побратимам свої скидуєш ці фотографії, питаєш, що ти можеш знати, сказати з цього приводу за тим, за тим, за тим. Ну, декілька мене знаходили. За деяких отримували інформацію, повідомляли, да, він живий. Тому що деякі родини взагалі не знали, що живий, не живий, є, не є. Я робив такі записочки, там, ну, також їх прятав. Це моїх родичів та побратимів моїх. Ну, номери телефонів та як з ними потім зв'язатися. От.
Це щоб коли вас звільнять, ви могли одразу подзвонити.
І знайти родичів, і зв'язатися з ними, і потім в подальшому, напевно, когось обміняють, щоб з ними якийсь зв'язок мати, тому що ми ж крім позивного нічого не знали. А це футболочка, я також саме її на зворотній стороні написав. Тут рідні, тут аналогічно, що в тих записочках, отак от Дуже добре, ніхто не бачить. Звичайна футболка. Все.
Це дуже продумано. Я читала у вас в соціальних мережах, я знаю, що вам пишуть незнайомі люди, висловлюють свою підтримку, висловлюють свою вдячність. Я від себе хочу сказати вам велике спасибі.
Пишуть дуже багато людей в коментарях, в повідомленнях, яких навіть не знаю, там, за якісь події, там, за лікарні, за роддоми, там, за ну, те, що ми там сухпаї якісь там давали, там харчі. Я це згадую, да, це було, ну, дякую. Дуже приємно, емоції зашкалюють. Ну, я не знаю, як описати. Ну, значить, ти недаремно живеш. Якщо б навіть я от знав, що буде в Маріуполі, що полон якийсь там буде, ну, я все одно би прийняв те саме рішення, яке я прийняв тоді, коли я залишився і виконував. Я ще не все зробив. Тобто, я думаю, я ще щось зроблю корисне для всієї країни.
Прогулятися із донькою вулицями рідного Донецька – найбільша мрія Святослава Єрмонова. І йому вже не лежиться на лікарняному ліжку. Збирає добровольців, аби разом повернутися на Східний фронт. Збирає, бо знає, його мрія варта того, щоб за неї боротися. Це був проект «Захисники». Про тих, хто захищає один одного, всіх нас та саме життя. Життя як найвищу цінність. І тому наші захисники не можуть бути переможені.